Він залишиться у пам'яті однокласників, вчителів світлим, доброзичливим, готовим будь-яку хвилину прийти на допомогу. Він назавжди залишиться нашим Павликом. Так з любов'ю називали Павла Покідька друзі.
Ми разом навчались у школі. Він був вихований, чемний. Згадуючи роки навчання, <clears throat> я не пам'ятаю, щоб навіть у нього зауваження були коли. Він був завжди борець за справедливість, чесний, порядний.
Така золота дитина була, скромна, ввічливий, хорошо учився, спокійний такий хлопець був, такий сердечний хлопець був. Ну, все, що можна хороше сказати про дитину, це був Павлік Покідько.
Данину пам'яті земляку, воїну Павлу Покидьку, територіальна громада Прилук віддала скорботою, сльозами, невимовним болем, вдячністю за те, що живемо, і словами клятвою. Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая.
У таких маленьких містечках, як наше, де ми всі одне одного добре знаємо, хтось із кимсь учився, хтось працював, де фактично немає чужих одне для одного людей, ми розуміємо, прощаючись ледь не щотижня із нашими захисниками, масштаби тієї страшної трагедії, в яку втягнула нас ця війна. Але разом з тим це і той масштаб має бути усвідомлення ціни, яку хлопці і дівчата віддають за нашу з вами свободу, за можливість прокидатися вранці, за можливість йти до школи, йти на роботу. І кожен із нас, приходячи сюди на це вже священне дійсно місто для кожного сучасного прилучанина, повинен ставити собі питання, а що я зробив в ім'я тих, хто віддали своє життя заради мене.
Сьогодні вже не дочекаються додому батька, сина, дідуся. Не дочекаються рідні, близькі. І хотілося, щоб цей траурний мітинг не був просто закінченням цього шляху. Хочеться, щоб кожен з прилучан, кожен, хто знає родину Павла, не забував про те, що віддала родина Павла заради того, щоб Україна цвіла. Вони віддали часточку себе, найкращу часточку себе. І Ми повинні шанувати, пам'ятати і підтримувати родини полеглих військовослужбовців, бо їхні, як то кажуть, годувальники, так, найкращі, вони віддали своє життя за кожного з нас.
Мужній захисник воїн Павло Покідько поклав на алтарь свободи незалежності України своє життя. По-іншому не міг. Павло Михайлович боронив кордони рідної держави з 2020-го. У зону АТО пішов добровольцем. Він кадровий військовий. Після служби працював у НГВУ. Проте військова присяга на вірність України, патріотизм, відповідальність за долю народу для військовослужбовця понад усе. Старшого лейтенанта Павла Покідька підлеглі називали «Батя». Беріг нас, як міг, а ми його не вберегли, розповідає бойовий побратим.
Хороша людина була. За своїх хлопців він завжди переживав. І тут вийшла ситуація, хлопців підбили, і він поїхав за своїх хлопців їх виручати. І от так вийшло, що йому прилетіло. Людина була дуже добра, хороша і справедлива. Він завжди всім допомагав, всім підказував, навчав.
Захисник Павло Покидько загинув за вічне, все буде Україна. У скорботному мовчанні, ставши на коліна, Прилуки прощалися з героєм, з нескореним, мужнім. Слава тобі, земляче, вічна пам'ять. Тепер вже у небесному воїнстві Павло Покидько захищатиме свою родину, місто над Удаєм, Україну.